<звук> дякую, що скористались фото МІ. І вам дякую. Так мило. Будь ласка, зніміть ваш головний убір. А... А. Ваше обличчя має бути у Колі. У колі. Так. Фотографую за а... три, дві, а. одну. А! Ні, чекай! О! О! Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості. Брауни їдуть до Перу! Приготувалися! Ось і вони! О, який чарівний! Човен. Міцний, кожи. Та що ти скажеш? Усім човнам чоловік. <говорим> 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 Тітко Люсі! Па, тим хто? Ми приїхали! Тітко Люсі! Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона. Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її. Але ж Амазонські ліси без... Край ми маємо спробувати. А я вірю, що ви вмієте вижити. Це буде класно. Я покажу вам свій край. Ми ж хотіли незабутню відпустку. Мені здається, чи нас починає трусити. Я взяв керування на себе. Пригоди Падінгтона Перу а! Вітаю, у Перу. Взимку у кіно.